У мене просто в ще радянські часи була доволі така заможня родина, де дідусь, бабуся, вони багато заробляли.
Угу.
Потім в 91-му році це виключили, оскільки впав Радянський Союз і вся інфраструктура, культурні діячі стали нікому не потрібні.
Угу.
Да? І 5 років це було взагалі без грошей. Ну, тобто пустий холодильник, не можна купити бензин, немає там можливості, нічого. Ну, тобто це такі 5 років підсосу, мама плакала, ми ходили в ломбард, перезакладали якісь речі, ходили до сусідів там роздобути 5 карбованців.
Угу.
Ну, я це пам'ятаю, я ці сльози бідності, да, мама, я досі прекрасно пам'ятаю, я хотів якнайшвидше звідти вийти і повернутися в якісь такі спокійні там часи, бо я пам'ятаю, коли мені було років 8, ми ходили в ресторан, знаєш, там в вихідні на сімейний обід.
Угу. Угу. Угу.
І я в 16 пішов працювати. І от ти розповідаєш про свої історії, я пам'ятаю прекрасно, що я єдиний заробляв тоді, ну, нормальні якісь гроші, як журналіст, і у нас не було вдома їжі, мені мали зарплату дати, і мене мали чекати на метро Лівобережна, щоб я віддав гроші, щоб вони встигли купити продукти, а я піду на інтерв'ю.
Угу.
А зарплату не дали. І я приїжджаю, виходжу з вагона, стоять моя мама і дідусь, і знаєш, такі, ура!
Угу.
Ось він рятівник. Я приходжу, кажу, вибачте, мені не дали гроші, мені нема що вам дати. І голодний пішов на інтерв'ю, а вони голодні поїхали додому. І от я пам'ятаю цей момент, знаєш, як такий, ну, він дуже, не знаю, і я тоді влаштувався на одну роботу, другу, там щось, не знаю, і нам начальник на одній роботі, він прийшов, була така meeting room, приніс таку пачку «Багатий папа, бідний папа».
Угу.
І всім так, от вам книжка, я прочитав, типу, толково.
Угу.
І я прочитав цю книжку, і вона так клік, клік, клік. Я зрозумів, все, треба зробити свою компанію, а не працювати в компанії.
Угу.